Наступний учасник.
Це дуже поважний учасник, гість, який має величезний просто творчий досвід
Має неперевершений талант декламування віршів надзвичайної глибини.
і дуже повчального змісту.
Запрошуємо Володимир Олександрович Самрук.
Володимир Олександрович.
На перерві біля школи старші хлопці вколо стали, так без поспіху, поволі язики свої чесали. Ну й батьки в мене тупі, один з них жалівся іншим, немов мавпи отакі. Або ні, ще навіть гірші. Все мене завжди навчають, та я знаю, що вони самі розуму не мають. Звісно, старі барани. Один з хлопців запитав того мудрого хлопчину, іншу думку, мабуть, мав. Ти мені тільки скажи-но, чи ти бачив, щоб корови мавпеняток наплодили? Або свині, думає знову, щоб теляток народили. Так, такого не буває, буть не може на тім світі. Малюки це навіть знають, які батьки, такі і діти. Якщо твої тато і мама, сам сказав ти барани, то кого, окрім барана, народить могли вони? Друже, хочу, щоб ти знав, легко це запам'ятати. Бог усім нам наказав батька й мати шанувати. Бо якщо батьків ми будем лихим словом обзивати, то ось цим покажем людям, за кого їм нас вважати.